Минулого тижня на Прикарпатті виникло понад два десятки пожеж. Врятовано дві особи та двадцять сім осіб евакуйовано. Мобільний застосунок порятунок у горах рятує життя туристів. Впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили два десятки вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Безпека на воді першочергова, тож слухай поради від професіоналів та дізнавайся про роботу водолазів. За оперативними даними Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад тисячу шістсот пожеж. Тільки за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше двох десятків загорянь. Зокрема, двадцять другого липня у місті Івано-Франківську по вулиці Довженка вогнеборці ліквідували пожежу газового лічильника в приміщенні кухні квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На місці події рятувальники вивели з будівлі на свіже повітря одну особу. Так, вночі двадцять третього липня у місті Калуш виникла пожежа речей домашнього вжитку.
Повідомлення до служби порятунку поступило о першій двадцять вісім про те, що виникла пожежа в квартирі багатоповерхівки по вулиці Січових Стрільців. До місця події одразу виїхали вогнеборці, які по прибуттю встановили, що горять речі домашнього вжитку, а також побутове сміття в коридорі квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На момент пожежі у квартирі була жінка тисяча дев'ятсот сорокового року народження, яку було врятовано вогнеборцями. На місці події постраждалих немає, причину виникнення наразі встановлюють фахівці. двадцять п'ятого липня вночі на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ по вулиці Довженка. До місця одразу прибули рятувальники, які на місці пожежі врятували чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, а також через сильне задимлення сусідніх квартир рятувальники евакуювали двадцять шість осіб, з них п'ятеро дітей. Також оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширенню вогню на інші поверхи та квартири. Врятованого чоловіка рятувальники передали медичним працівникам, він отримав термічні опіки тіла і в стані середньої важкості був госпіталізований до лікувального закладу. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями.
Велика кількість горючих матеріалів в оселях формує значне горюче навантаження і створює умови для швидкого поширення пожежі. А враховуючи те, що наш сучасний побут насичений різними електроприладами, що за неправильної експлуатації чи пошкодження роботи, чи аварійних режимах здатні призвести до виникнення пожеж, і в більшості випадків вирішальним є особиста обережність кожного та уважність до власної безпеки.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку сто один.
Впродовж минулого тижня прикарпатські рятувальники надали допомогу туристу із міста Запоріжжя, який пошкодив ногу та не міг самостійно пересуватись. Повідомлення про допомогу надійшло із мобільного застосунку «Порятунок в горах».
Вчора рятувальники допомогли туристу, який травмувався в горах. Повідомлення поступило до рятувальників вранці через застосунок «Порятунок у горах» про те, що в гірській місцевості на полонині Вівчина поблизу села Стара Гута Івано-Франківського району житель міста Запоріжжя травмував ногу та не може самостійно продовжити рух. Гірські рятувальники прибули до місця перебування постраждалого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, надали йому першу домедичну допомогу та транспортували до села Стара Гута.
Нагадуємо, що даний застосунок функціонує з дві тисячі двадцять першого року і врятував близько сорока життів. Тільки з початку року за допомогою застосунку «Порятунок в горах» було врятовано сім осіб. Але попри всі прохання працівників служби порятунку, люди і надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що попадають в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, вивчати маршрут перед мандрівкою та реєструвати його через застосунок «Порятунок у горах».
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Висіти з друзями – норм двіж. Висіти на вагонах, тусити на коліях – лютий крінж. Розважайтеся подалі від колій та не чіпляйтеся за потяги.
З початку цього року було знайдено та знищено більше ста сімдесяти вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Лише впродовж минулого тижня під час планового розмінування територій працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування виявили та знешкодили більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів двох світових війн. Роботи проводяться на горі Маковиця Яремчанської територіальної громади Надвірнянського району. Всі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Страшну небезпеку у собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними, отже підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів, щоб зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці.
Тікток з індиком – норм двіж. Ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.
За що я люблю цю роботу? Ми постійно вдосконалюємося, постійно їздимо на тренування. Саме головне, що мені подобається, це те, що ми, ми є дуже корисні для людей. Тобто, коли ми корисні для людей, виходить якесь задоволення, відчуття, що ти комусь потрібен. Деколи робота складається дуже небезпечна, і це деколи захоплює. І ну, навіть прості краєвиди, коли ти можеш залізти під воду і подивитися, що робиться на глибині десь метрів вісім-десять, це, це дуже круто.
Ну, до плюсів можна віднести, що своя хороша команда, хлопці, які працюють, можна вважати такою малою е, родиною. Основними негативними моментами в нашій роботі є загибель людей на воді. В дев'яносто приблизно відсотках випадків в цьому є виною алкоголь. Через недогляд батьків можуть загинути діти. Це є одним з трагічних і більш важких моментів в нашій роботі.
У літній період ми їздимо на пошукові роботи, коли топляться люди. І саме неприємне це, напевно, що коли ми вже знаходимо тіло людини. Найчастіші випадки просто стаються з малими дітьми. З малими дітьми, з старшими людьми, які вже в віці, і переважно через алкоголь. Ну, тобто, щоб усунути ці всі негативні фактори, ну, по-перше, якщо ви йдете на річку плавати, не зловживайте алкоголем, це найголовніше.
Якщо ви плануєте свій відпочинок десь на водоймах, то звертайте увагу на швидку течію, тому що вона дуже небезпечна. І в цих місцях треба обережно поводитись, вміти добре плавати.
Не переоцінювати свої сили і бути дуже уважними, і ставитись відповідально до цього.
При відпочинку на воді з дітьми постійно наглядайте за ними, бо вода небезпечна і не пробачає помилок.
Також, якщо ваші діти не вміють плавати, старайтесь надати їм рятувальний жилет, який забезпечить безпеку їх на воді. Дітки, обов'язково пам'ятайте, відпочинок на воді повинен бути тільки під наглядом дорослих.
Діти, такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку сто один.